Кажуть, що тут дуже шумно через те, що аеропорт недалеко.
Ні, це неправда.
Це правда?
Завжди чисто, сміття нема.
І зразу мінуси, близькість до інфраструктури.
Особисто я маю обходити весь будинок довкола, і це дико незручно.
Давайте подивимось, які під'їзди у ЖК Місто Трав.
Для дітей майданчики комфортні, безпечні, тут закрита територія.
Тут дуже гарний двір.
Чи все є для діток?
Так, дитина задоволена, грається кожен вечір. Так.
А шум, що там роблять на парковці? Розкажіть, бо ми не знаємо це.
Ну, гонщики там дрифтують, дні народження справляли, співали.
Дрифтують. Кажуть, що тут дуже-дуже багато дітей в цьому житловому комплексі і що дуже шумно через це.
Ну, чекайте. Ну, життя є життя.
За що забрали два бали?
Е, я не знаю.
Отже, ЖК Місто Трав. Два будинки, вісімнадцять секцій, будинок комфорт-класу. Це є залізничний район міста Львова. Перша секція цього ЖК була здана ще у дві тисячі шістнадцятому році. Остання у дві тисячі двадцятому. Отже, три роки цей житловий комплекс живе наповну. Має різну поверховість – чотири, сім та десять поверхів. Також тут аж п'ятдесят чотири різних типи планувань, квартири від однокімнатної до чотирьохкімнатної, а також тут є двохрівневі квартири. Технологія будівництва монолітно-каркасна, утеплення, пінополістирол, а також мінеральна вата. Стіни, керамоблок та цегла. Індивідуальне опалення в кожній квартирі, а також підземний і гостьовий паркінг. До речі, підземний паркінг налічує триста п'ятдесят місць для авто. І дуже цікаво, чи насправді його достатньо для мешканців цього житлового комплексу. А зараз я вас дивую, тому що на початку будівництва в цьому ЖК ціни стартували від чотирнадцять тисяч сімсот гривень. Уявіть собі. Проте зараз тут достатньо складно знайти хороший варіант, тому що нульових циклів практично вже немає. Квартири, які вже зроблені з ремонтом і продаються, стартують в межах від двох тисяч доларів за метр квадратний. Я вважаю, що цей житловий комплекс насправді на той момент, коли стартувалося будівництво, був найбільш інвестиційно привабливий для вкладання своїх коштів в нерухомість. Тож ідемо разом з вами, розпитаємо сусідів, як їм тут живеться, тому що правди вам не розкаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам скажуть лише люди, які тут живуть. Три найбільших плюси і три найбільших мінуси цього ЖК.
Закрите подвір'я, паркування ззовні будинку, плюси, і, напевно, близькість до інфраструктури. І зразу мінуси, близькість до інфраструктури, до повномасштабного вторгнення шум на парковці кожної ночі.
А шум, що там роблять на парковці? Розкажіть, бо ми не знаємо це.
Ну, приїжджають гонщики, там дрифтують, е, дні народження справляли, співали.
Дрифтують.
Плюси. От прекрасний двір, де можна бавитись дітям. Комфортно мені тут. Хороше місце розташування і якісно зроблений житловий комплекс. Я задоволена.
Хороша інфраструктура. Також у нас виходить вид на злітну смугу.
<laughs> Це плюс чи мінус?
Напевно, що плюс. Колись я думала, що це мінус, ні, це плюс.
Закритий двір, це однозначно.
Угу.
Якість будівництва, підземний паркінг є.
Для дітей майданчики комфортні, безпечні, тут закрита територія. Шумоізоляція у будинку дуже хороша. Зимою тепло.
Плюс завжди чисто, сміття нема, охайно, прибиральниця прибирає в під'їзді.
Угу.
З начальством нормально.
Це свіжі нові будинки, тут хороший контингент і є яка-не-яка інфраструктура.
Тут дуже гарний двір, гарно, що він закритий і можна вийти в будь-який час з дитинкою спокійно, ніхто не заходить, тут дуже чисто.
Закрита територія – це плюс. Тут гарно, естетично, це все.
Це все. З мінусів.
З мінусів – це закрите приміщення, закритий простір, шумні діти, ну ви розумієте.
Я, до речі, збиралась ставити це запитання, бо дійсно...
Так. Діти шумні, в нас тераса на перший поверх виходить на спортивний майданчик, там постійна тусня, і зараз, ну, війна і є комендантська година, але час від часу все одно приходиться когось ганяти.
Що чесно сказати, це найкраще житло у місті Львів, яке ми вибрали.
Вау!
Мінусів я не знаходжу ні, ніяких.
Є деякі, я би сказав, дурнуваті рішення, конкретно в цьому Ж К. Для прикладу, є зовнішнє кільце дверей, і ти, як людина, яка тут живе, маєш ключ лише до одного кільця, при тому, що ти все одно заходиш у двір.
Справді?
Так, і ти, особисто я, маю обходити весь будинок довкола, і це дико незручно. Також є нюанс, наприклад, підземним паркінгом, він теж по ключу, особливо це актуально у час повітряних тривог, оскільки, ну, якщо ти не маєш машини або не маєш паркінгу, ти не можеш туди спуститися, а це доволі безпечне місце, це теж нюанс.
Ну, та, це, це важливий нюанс, особливо в теперішній час.
Не використовується криші, що могло би дати, стати дуже хорошим громадським простором, але то вже багато хочу.
Один мінус то, що там міська рада, ну, для водіїв, для машин там кожен раз перекреслює, куди їхати, куди не їхати.
Воно ще змінюється.
Аеропорт, як інфраструктура в сьогоднішній час. Ну, а не шукаю мінусів, якщо чесно. Хто хоче, той знайде, я не шукаю.
А хто доглядає за територією? Це якась приватна компанія чи це...
О С Б Б.
О С Б Б.
Теж минулого року трава вигоріла, невчасно її поливали.
Я бачу, що і зараз...
Не, ну, от, от роблять невчасно, скажімо так.
Садівники я бачила, та є прибиральниці. Я не знаю, хто.
А скажіть, а у вас є діти?
Є, дочка.
Тут закрита територія, ви залишаєте її саму на вулиці?
Так, вона з шести років гуляє сама в дворі.
Де ще можна погуляти тут з дитиною?
Ну, тут недалеко є парк, хвилин ну, десять-п'ятнадцять.
Ходите гуляти туди?
Інколи ходимо.
А у вас є діти?
Так.
Дитячі майданчики, чи їх достатньо, чи все є для діток?
Так, дитина задоволена, грається кожен вечір. Так.
Кажуть, що тут дуже-дуже багато дітей в цьому житловому комплексі, і що дуже шумно через це, і що до ночі тут гуляють, кричать. Це правда?
До ночі не гуляють, дітей справді багато, це суб'єктивно. Комусь не набридає, мені особисто не заважає.
Ну, <laughs> чекайте. Ну, життя є життя, ну так ніч, ясна річ, відпочивають, ну а, а вдень шумно.
У вас на даху мало би бути з самого початку тераса для людей?
Ні.
Вони одразу позиціонували, що це буде насадження.
Я, я насправді про це не знаю.
Але там є доступ чи ні?
Ні, там є доступ тільки у власників квартир, які там живуть, які мають.
На останніх поверхах ви маєте на увазі?
Так, так, так.
Тобто вони там собі можуть облагородити, трошки відпочивати?
Кожна людина має кусок своєї криші, і там вони роблять, що хочуть, вони купують її.
Це дуже класно.
Так, ну,
<laughs> Хто живе на останніх поверхах?
ні, але вони при, е, мають заплатити за цей кусок криші. Так само, як ми платимо.
А, це продавали?
Так, ну ми платимо за терасу, це наше житло, це наша власність. Так само там і в них.
Скажіть, будь ласка, як щодо шумоізоляції? Чи чуєте ви сусідів?
Е, ні. Можливо, в мене добрі сусіди.
То вам пощастило.
В цьому плані в мене добре.
Я б не сказав, що чути, ну, є деякі моменти, але ну, не особливо так, щоб аж.
А, ні, ні, не чую. Шумоізоляція, напевно, хороша.
І чи чуєте ви сусідів?
Та вроді би ні.
О, це дуже добре.
Якщо, якщо не буянять, <laughs> то, то не чути.
Ми в цьому будинку сусідів не чуємо. Ну, хіба там просто вже якісь коні скачуть.
А як працює управлінська компанія? Чи все вони виконують, чи як доглядають за рослинами, чи подобається вам їхня робота?
Я думаю, що так.
Якщо по десятибальній системі, то, напевно, десь на, на сім.
Угу. А що не, що не влаштовує?
Невчасно, наприклад, так. Світильники невчасно змінюють. В парку, в паркінгу теж от я довго просила, щоб поміняли світло, тому що лампочка згоріла. От в такому плані. Інколи двері там десь щось погано закриваються, невчасно це робить. Постійно їм треба нагадувати. От.
Є там мінуси, щось там дуже важко було щось договоритися. Ті ж смітники дуже довго були тут.
До речі, по смітниках ми обійшли.
Зараз в нас є вже там ноу-хау таке, можна сказати, ну, багато у Львові їх нема, одиниці підземні смітники. Ну, зробили, нам обіцяли довго, там швидше, зробили тепер.
Клас.
Я думаю, що все добре, але ну, у нас там було питання по сміттю, але вони вже все вирішили.
Приємні, гарні працівники. Так що одні плюси.
А зараз давайте подивимось, які під'їзди у ЖК «Місто Трав».
Не надто просторо, чесно кажучи, хоча тут є місце, але воно, бачите, тут є макет міста трав, яке би воно мало бути. Як на мою думку, максимально дотримано те, яке було на візуалізації, і те, яке ми бачимо зараз. Повітряна тривога. І працюй в таких умовах з таким сусідом. І що скажуть сусіди на це все? Ідемо далі, дивимось ліфт. Я думаю, що він вже не обшитий, тому що будинок достатньо давно зданий. Як я казала, не обшитий. Є дзеркало для селфі, а це дуже важливо, ви ж знаєте. Всі дівчата точно тут люблять на себе дивитися, коли виходять з будинку. Щодо сходових кліток, вони, чесно кажучи, дуже простенькі. Але на той момент, коли будинок цей здавався в експлуатацію, я пам'ятаю, як я сюди заходила, і я така, ці зелені кольори, це так красиво, це просто вау. Чесно кажучи, чисто, охайно, нічого зайвого, але хочеться вже щось трохи сучаснішого. До речі, зараз лунає у Львові повітряна тривога, тож ми спускаємось у паркінг і заодно подивимось, чи є там люди. А де всі? І, до речі, машин достатньо багато. А що скажуть сусіди? Тут в паркінгу є триста п'ятдесят місць. Чи достатньо для цього житлового комплексу, чи замало?
Я не знаю, я думаю, що замало, але ну, вони всі розкуплені.
А є взагалі проблема з паркуванням тут, власне, в районі?
Я не знаю, в мене є парковочне місце, і ми там паркуємось.
<laughs> І у вас проблем немає.
Так.
Три мінуси. З парковкою є проблема.
А у вас є паркомісце чи?
У мене є паркомісце, але деколи буває, що, наприклад, на п'ять хвилин мені треба зайти в хату і перепаркуватись, то тут проблемно оце.
От з паркінгами то проблема. Ми бачимо, що там є вільні місця на підзем... на підземному паркінгу, але ніхто їх не здає. І ми не знаємо. Ми питали, сказали, що вони всі зайняті, але не здають.
Кажуть, що тут дуже шумно через те, що аеропорт недалеко.
Ні, це неправда.
Це правда? Це неправда. Це неправда.
Навіть коли літаки літали, ти звикаєш до цього буквально за кілька днів.
Ну, їх чути насправді, але це не так страшно і не так, ну, особисто мене не так напрягає.
Тобто, там, якщо і є шум, то це п'ять хвилин не більше, на відміну від, наприклад, житлових комплексів біля залізничного вокзалу, де поїзд може вночі їхати сорок хвилин. Наш аеропорт не такий великий, як в інших містах, там в Києві чи mm-hmm. Харкові. Я пам'ятаю, до війни літом в час відпусток було не більше семи там літаків за добу.
Не чути?
Ну, чути, допустимо, вдень я чую, що летить літак, якщо він летить. А вночі зовсім абсолютно.
Якщо би ваша подруга чи найкращий друг запитали вас поради, чи купувати квартиру в цьому Ж К, що би ви їм сказали?
Порекомендувала б купляти.
Казали б купувати?
Однозначно так.
Не пошкодуєш.
<laughs> Не пошкодуєте?
Звичайно, так.
В контексті України зараз і у Львові, напевно, ні, тому що явно переоцінено.
По ціні ви маєте на увазі задорого.
Так.
Якщо вважати, що мої найкращі друзі це приблизно такого самого віку, як і ми, то швидше всього ні.
Чому?
Ну, тому що коли ваші діти виросли, коли у вас немає необхідності гуляти постійно з дітьми, якісь би комплекси без дітей, я би такі хотіла.
Від одного до десяти. Скільки ви би балів поставили ви забудовнику загалом і цьому комплексу?
Ну, вісім.
Вісім. Два з чого заберете?
З балконів.
А що на балконах?
Ну, неякісно зроблено.
Тільки десять.
Напевно, дев'ять.
Десять.
Нехай буде вісімка.
Напевно, десять.
Ну, я тут купив квартиру десять, однозначно.
Дев'ять.
Думаю, вісім.
За що забрали два бали?
Е, я не знаю.
<laughs> Просто так забрали два бали.
Можливо, більше озеленення трав було б для міста трав.
А, до речі, ви користуєтесь на даху цими всім?
Ні, це зачинені приміщення, туди вхід заборонений.
Але нам розповідали, що власники деяких квартир мають можливість там,
Це у внутрішніх секціях, на цих низькоповерхових під'їздах, у них, у мешканців верхніх поверхів, у них є можливість вийти на дах. І вони там обладнюють.
там жарять барбекю, роблять собі всякі вечірки.
Та, та. Тут е, такої можливості немає, і плюс, е, наскільки я так бачив, то більшість дерев на даху в нас штучні.
Серйозно? Оце так. Це правда, що там деякі дерева штучні?
Мені здається, що ні. Я того не досліджував, але та ні, вроді би.
Нам сьогодні одна людина про це сказала, ми такі, серйозно? Ми всім за чесні відгуки даємо такий маленький комплімент. Гарного вам дня. Боже, тьфу-тьфу-тьфу, таке малесеньке. Дякую вам за чесний відгук і гарного вам дня. Дякую вам за чесний відгук і гарного вам дня. Друзі, дякуємо, що були з нами. Надіюсь, для вас було максимально корисно почути відгуки саме про цей житловий комплекс. Також пишіть, будь ласка, в коментарях комплекси, які би ви хотіли, щоб я поїхала і розпитала сусідів, а як їм там жити. Насправді ми почули різні відгуки, більшість з них були позитивними. Є певні моменти, які варто було би скоригувати. Зокрема, ми пройшли по периметру цього будинку, немає жодного смітника біля комерції, дахи комерції не накриті. Цікаво, наскільки це зручно кінцевому споживачу. Якщо у вас є своя думка про це ЖК, тож, будь ласка, залишайте коментарі. Вони насправді дуже цінні людям, які шукають собі квартиру в різних новобудовах міста Львова. Дякую!